П Т С Р мають не всі, лише до тридцяти відсотків людей, які пережили травму. Після травматичного досвіду можуть з'являтися нічні кошмари, спалахи агресії, тривога, депресія, надмірна пильність або фізичні симптоми – біль у грудях, спазми, печія. Так званий напад П Т С Р проявляється флешбеками, панічними атаками, пришвидшеним серцебиттям, пітливістю. Це нормальна реакція на сильний стрес. Що робити, якщо ви стали свідком такого нападу? Психологи радять говорити спокійно, повторювати, що людина у безпеці, запитати ім'я, м'яко перевести увагу, запропонувати води чи сісти. Важливо поважати межі людини. Не трусіть, не бийте і не намагайтеся розбудити її. Якщо напад триває понад десять хвилин або є загроза життю, викликайте швидку. П Т С Р лікується, ефективні психотерапія, арт-терапія, фізична активність. У деяких випадках потрібні ліки, які призначає психіатр. І головне, пам'ятайте, це не вирок і це не назавжди.